Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Ідея для цього відео у мене виникла давно, тому що ця тема, вона, можна сказати, основа для змін, для виходу на інші рівні реальності, для досягнень, для фінансового росту та практично для всього. Сьогодні будемо в ній розбиратися. Тема сьогоднішнього відео – що всередині, те й ззовні. Чи може навпаки? Все, що нас оточує, нас формує, на нас впливає. Тобто це вплив зовнішнього на внутрішнє, але вірно і зворотнє. Які ми всередині, такий світ навколо нас. І що з цього важливіше? З чого починати зміни? Як взагалі відбуваються зміни у цих двох напрямках? Зміни у внутрішньому світі починаються з роботи над своїм мисленням, над стратегіями реагування. По суті, це робота з психологом, коучем, наставником. Це розбір проблем через погляд в себе. Що відбувається в моєму внутрішньому світі, якщо у мене такі проблеми, такі ситуації притягуються до мене, так відносяться люди до мене. Наприклад, спеціаліст довший час думає, що пора на курси підвищення кваліфікації. Якийсь я не такий спеціаліст, не даю я результату людям, сумніваюсь в собі, мені б ще підівчитися. Це внутрішній стан. В реальності відбувається наступне. Приходять клієнти, для яких робота спеціаліста не підходить, і вони підтверджують йому його ж думки. Пора йти вчитися. Клієнти скасовують записи. Хто ж піде до спеціаліста, який сумнівається, що він спеціаліст? Приклад з іншої області. Жінка починає думати, що чоловік її не любить більше і шукає собі іншого. Це рівень внутрішнього стану. В реальності починаються скандали, підозри. В результаті чоловік собі дійсно знаходить іншу. Тобто наш внутрішній стан впливає на зовнішнє середовище і простір. І цей простір зовнішній є відображенням того, що є в нас всередині, що ми всередині собі відчуваємо і думаємо. Ще один приклад. Приходить до мене спеціаліст з запитом. Хочу працювати з багатими людьми. Я дивлюсь на людину, а там картина не б'ється з запитом. Волосся недоглянуте, одяг розтягнутий, на фоні на стіні килим висить. І по простору навколо людини я розумію, який в неї внутрішній світ, які вібрації йдуть від людини, і як вона може працювати з багатими людьми, якщо вона так проявлена у просторі. І я плавно переходжу до питання, а як же простір навколо нас впливає на нас? І що впливає більше? Я досить часто повторюю, що все починається з думок. Думки формують дії, а дії формують результати. А щоб змінити думки, мислення, потрібно привнести в свій внутрішній світ щось нове. Плюс, звісно, не забуваємо про зовнішнє. Тобто мислення плюс зовнішнє впливає на все те, що відбувається з нами. Не можна змінити думку «в мене все окей» і в той же час сидіти за захламленим столом, на якому пилюка, сміття і взагалі ужас ужасний.
Хочете змін? Хочете інших людей? Клієнтів у своєму просторі? Почніть з себе. Будьте такою людиною, до якої будуть притягуватися бажаного вами типу люди. З внутрішнім, думаю, все ясно. Міняємо думки, працюємо над собою, працюємо з психологом і так далі. Коли ми міняємо внутрішній стан, змінюються люди навколо. Коли ми приймаємо якесь рішення, в життя починає приходити можливості і гроші. Якщо у вас всередині хаос, хаос навколо вас. Якщо ваш внутрішній простір захламлений, у вас такий же безпорядок у всьому решта. У роботі, в машині, на комп'ютері, на робочому столі, в вашій шафі. Що означає змінитися всередині? Це змінити своє відношення до чогось. І коли ми міняємо відношення, тоді зовнішній простір починає бути іншим. Простий приклад. Погода. Ми не можемо змінити погоду чи повпливати на неї, але ми можемо змінити своє відношення до поганої, дощливої погоди. І тоді такі дні не будуть сирими, сірими, а будуть затишними і продуктивними. Ми не можемо змінити якусь людину, але ми можемо змінити до неї відношення, і вона припинить нас дратувати чи злити. Або ми зрозуміємо, чому вона себе так поводить. Тепер переходимо до більш приземленої теми. Наскільки і як зовнішнє впливає на те, що відбувається у нас всередині. Тут варто сказати, що наше тіло – фізична реальність, вона більш повільна. І я не побоюсь цього слова тупа по відношенню до думок. Якщо в мисленні зміни можуть відбуватися миттєво, то тілу потрібен час. Звертаю на це вашу увагу, що у вас не було ілюзії. Я зараз щось зроблю в матеріальному світі і відразу підуть зміни. Зніму з вас оці рожеві окуляри. На це потрібний час. І дії в внутрішньому світі вони підкріплюються змінами у зовнішньому світі. Наприклад, ви вирішили, що будете про себе турбуватися. Почали себе хвалити, любити всередині себе. В зовнішньому світі ви маєте також внести зміни. Можна ходити на масаж чи їсти якісну їжу. Тобто дії ззовні будуть сприяти змінам всередині. Простий приклад. Вдягаєте саму стару річ, яку тільки можете знайти вдома. Як себе почуваєте? А тепер одягаєте саму красиву, дорогу річ на себе. Як себе почуваєте? Йдете їсти в Макдональдс. Як себе почуваєте? Зайшли у вишуканий ресторан. Як себе почуваєте? Це я вам показую, як зовнішнє впливає на внутрішнє. Тобто на ваш внутрішній стан впливає, де ви їсте, в якій машині їдете, в чому ви спите, з чого п'єте каву. Тому мої улюблені питання. Подумайте, в якому внутрішньому стані ви хочете бути? Або досягнути якогось стану. Що для цього потрібно? Про що думати? Що робити? Як виглядати? Як поводитись? Який у вас має бути одяг, укладка, макіяж? Ви не можете відчувати себе красивою з немитою головою. Ви не можете працювати з багатими клієнтами на фоні килиму на стіні. Ви не можете схуднути, якщо будете постійно ходити у фастфуд.
Хочете іншого внутрішнього стану, підганяйте фізичну реальність навколо себе під цей стан. Переїхали в іншу квартиру, стан змінився. Вдягнули інший одяг, стан змінився. Привели в порядок робоче місце, стан змінився. Включили іншу музику, стан змінився. Оточення також впливає. Це також зовнішній фактор. Уявіть, що ви серед успішних людей, де всі говорять про розвиток і гроші. А тепер уявіть, ви серед нитиків, яким постійно все не так. Два різних стани. Як тільки ми міняємо щось ззовні, нам приходиться і внутрішньо змінюватися. Наприклад, змінювати звички, йти у свої страхи, приймати рішення. Вірно і зворотнє. Приймете якесь рішення і потрібно щось змінювати в зовнішньому просторі. Неможливо прийняти рішення жити в чистоті і в той же час не прибирати чи не мити авто. Неможливо лише позитивно думати і нічого не робити, і схуднути. Як і навпаки, можна в залі добивати себе, але худнути ви не будете, бо є причини в голові. Оцініть простір навколо вас. Яка людина живе в такому просторі? Скільки заробляє людина, яка живе в такому просторі? Які відносини, цінності у людини, яка живе в такому просторі? Вам подобаються відповіді? Що можна змінити? Складіть список і починайте робити. Як часто ви задаєте собі питання? Мені подобається мій простір. Мені подобається, що відбувається зі мною. Мені подобається те, що я відчуваю. Як я себе хочу відчувати? Чому я нічого не роблю, щоб в мене були інші відчуття? А як я хочу жити? А як я хочу насправді жити? Якщо ви собі не задавали ніколи цих питань, ви не пройдете в зміни, ви не проходите в зміни. Вас все влаштовує у житті. І з цим також все ок. Не всім потрібно мінятись. Ви просто пливете по течії. Життя потурбується про вас. Кудись це занесе. Але якщо ви все-таки хочете змін, приходьте до мене на консультації, в наставництво. Ви отримаєте повну трансформацію особистості на всіх рівнях. Деталі у мене на сайті. Посилання знайдете під цим відео. Також підписуйтесь на мій Instagram-канал. Я показую через свій приклад, як працюють техніки і інструменти, якими я ділюсь. Було цікаво, отримали користь, ставте лайк.